Слава Богу! Вітаю вас, дорогі друзі. Хочу вам повідомити, що 6-7 жовтня в нас буде особлива подія. Це конференція церков Dim Hliba. І не тільки Dim Hliba, ми запрошуємо всіх наших друзів на нашу конференцію. Ця конференція для лідерів, служителів, а також для тих людей, хто хоче служити Богу. Я думаю, що це найкращий, наймудріший вибір в житті – служити Богу, тому що Біблія закликає нас: служіть Господу Богу вашому. Друзі, ми живемо в особливий час. Я вірю, що ми живемо під час останніх жнив. Якщо ми подивимося навколо себе, це очевидно, потреба така велика. І такі зараз актуальні слова нашого Господа Ісуса Христа. Жнива великі, а женців мало. Я вірю, друзі, що кожен з нас народився саме для такого часу. Бог не помилився. Він помістив нас в цей час на цьому місці для того, щоб ми служили Йому, щоб ми виконали Його волю, щоб ми доторкнулися до людей, які нас оточують. Саме для цього ця конференція, друзі, оновити тих, хто вже довго служить, можливо, втомився, можливо, десь під час служіння свого загубив своє бачення, або просто тягарі настільки великі, що вже важко йти далі. Я вірю, що це буде час оновлення, це буде час Божої присутності, коли ми знову будемо чути голос Бога в наших серцях, коли ми знову будемо дуже чітко бачити Його дорогу, бачити Його шлях. А також я вірю, що ця конференція для тих, хто, можливо, ще не служить або служить, але не так, не наповну, ще не увійшов у своє покликання. Бог кличе вас, друзі. Я вірю, що це Божий час для вас, який треба запланувати і обов'язково бути ці 2 дні разом з церквами нашого об'єднання, разом з братами і сестрами і почути Боже послання для цього часу. Друзі, апостол Павло одного разу написав, він зацитував старий заповіт, він сказав: «Не зав'язуй рота у вола, що молотить». Знаєте, там він говорить за служителів церкви, що треба підтримувати там фінансово служителів церкви, але я також впевнений, що це такий біблійний образ, що ми з вами, як воли на полі, ми слуги, ті, що приносимо плод Божому царству. І оці воли, оці слуги, вони мають бути сильними, вони мають бути нагодованими. І я вірю, що Бог приготував для нас під час цієї конференції таку духовну поживу, духовну їжу, щоб підкріпити нас. Тож я вас надихаю, не пропустіть цей час, друзі. 6 і 7 жовтня. По 3 служіння кожного дня.
Ви можете прочитати, хто будуть наші спікери, дуже достойні люди. Я вірю, їм є чим поділитися, в них є плід. От, і обов'язково треба зареєструватися. Я дуже прошу вас, друзі, там є посилання під цим відео і в наших соцмережах. Обов'язково зареєструйтесь, тому що для нас це дуже важливо. До 30 вересня від цього буде залежить, як нам організувати цю конференцію, який зал нам знімати і так далі. Тому, друзі, запрошуємо вас ще раз, зареєструйтеся і очікуємо дії Духа Святого, і очікуємо на ту поживу духовну, що Господь приготував для кожного з нас. Нехай Господь кожного благословить.